Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Земля, наш спільний дім.
До вашої уваги передача «Екологічні новини України».
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України підрахувало збитки, що завдані нашій природі за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
За цей період російські загарбники вчинили понад шість тисяч п'ятсот злочинів проти довкілля. Екологічна шкода, завдана воєнними діями, оцінюється приблизно сімдесят один мільярд доларів, хоча для повного оцінювання потрібна деокупація і розмінування постраждалих територій.
З огляду на масштаби екологічних наслідків війни, важливо вже сьогодні працювати над реалізацією стратегії по воєнному відновленню екосистем.
Українці об'єднуються, щоб відстояти свою державність, свободу і гідність, захистити національну ідентичність, мову, культуру та природу рідного краю.
Друзі, гуртуймося, коли ми єдині, ми непереможні та сильні.
До справи захисту навколишнього середовища активно долучається екологічна агітбригада «Горицвіт» філії Шилівської гімназії Зіньківського опорного ліцею номер один Зіньківської міської ради, виступ якої ми пропонуємо вам переглянути.
Я Україна. Моє серце стискається від жахливого болю. Вже більше десяти років російські окупанти вбивають і калічать моїх дітей, українців, знищують мої міста і села, ліси і луки, тварин та птахів, забруднюють мої ґрунти, повітря та воду. Я тримаюся, я стою, обливаючись сльозами та кров'ю. Яке моє майбутнє?
Ненько Україно, ми з тобою, і тебе ми зможемо захистити. Твоє поле, ліс і луг з рікою обіцяємо врятувати і відновити.
Ми, юне покоління українців, подбаємо про тебе, рідна земле.
Ми, учасники екологічної агітбригади «Горицвіт», закликаємо всіх об'єднати свої зусилля задля порятунку природи.
Горицвіт!
Хоч терниста й нелегка дорога, з попелу повстане Україна. Ми разом, і буде перемога, і у лузі зацвіте калина.
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.
Ми дбаємо, щоб рідна земля жила вічно.
Щоб зберегти природу рідного краю, ми досліджуємо її багатства і біль, навчаємо інших бачити та цінувати красу навколишнього світу, розуміти екологічні проблеми та вирішувати їх.
Ми готуємо виступи, презентації, свята, випускаємо стінгазети, організовуємо флешмоби, трудові акції, шкільні конкурси малюнків, поробок тощо.
Учні нашої гімназії – переможці районного етапу конкурсу екологічних плакатів «Природа і люди» та призери обласного етапу конкурсу «Зоологічна галерея».
Ми садимо дерева і квіти, доглядаємо за ними та виступаємо на порятунок ранньоквітучих рослин, лісів, лугів.
Ми агітуємо за економію і збереження водних ресурсів та електроенергії.
Ми виступаємо на захист тварин і птахів, попереджуємо прояви жорстокого поводження з домашніми улюбленцями, беремо участь в акції «Годівничка».
Ми протидіємо забрудненню довкілля, навчаємо сортувати побутові відходи. Спільно з Шилівським старостатом організували акцію «Батарейки здавайтесь».
В рамках акції «Ворогам кришка» було зібрано і дато шість кілограмів пластикових кришечок під гаслом «Довкілля очищай, З С У допомагай». Також на учні нашої гімназії зібрали кліпси для від упаковок для хліба та бляшанки для виготовлення окопних свічок.
Ми активні учасники акції «Чистий берег» та Всесвітнього дня прибирання, що цього року проходив під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Ми піклуємося про здоровий спосіб життя українців та провели заходи «Миймо руки правильно», профілактика туберкульозу, здорове харчування, подбай про себе.
Ми пропагуємо правила екологічно дружньої поведінки у природі.
Ми працюємо під девізом
Порятуй планету, збережи життя!
Ми пліч-опліч, військові і медики, волонтери, митці, енергетики, вчителі, хлібороби, логісти, винахідники і програмісти.
Ми частина міцного народу, в кожнім серці любов до природи. Наша зброя – активність і стійкість, небайдужість, знання та сміливість.
Ми разом однієї сміливості маємо сили, бажання, можливості, щоб зоря України не згасла і над світом летить наше гасло.
Be brave like Ukraine! Be brave like Ukraine! Be brave like Ukraine! Будь сміливим, як Україна!
В тобі сила природи й землі, вогонь в своїх очах запали. Хай назад уже немає вороття, ми із попелу йдемо в нове життя. You have the power of nature and earth. Let's fly, spreading your wings like a bird. We have faith that we will help you find yourself. We believe that our dreams can be saved. Be brave, be brave, dream brave. Темрява, хмара, хмари, бо не здолає нас. Stay, be brave, my way. Вітром і мріями, крилами підіймаємо.
Я природа України. З першого дня російського вторгнення я стала мовчазною жертвою воєнних дій. Їх наслідки не мають кордонів та загрожують екологічною катастрофою Європі та всій планеті. Я благаю про допомогу.
Я ґрунти України, що втрачають свою родючість внаслідок руху важкої техніки, побудови фортифікаційних споруд, осаду токсичних речовин, вибухів, пожеж. Через повномасштабну війну наша країна втратила до двадцяти відсотків своїх посівних площ, до двадцяти шести відсотків території перебувають в небезпеці через вибухонебезпечні предмети. Це створює серйозні виклики для продовольчої безпеки не тільки в Україні, але й в усьому світі.
Я повітря України, викиди від роботи військової техніки, продукти горіння лісових пожеж, нафтопродуктів і промислових об'єктів створюють довгострокові ризики для здоров'я людей та стану довкілля. Внаслідок воєнних дій в атмосферу додатково потрапили сто вісімдесят мільйонів тонн діоксиду вуглецю, а потенціал поглинання парникових газів українськими лісами зменшився на одну цілу сім десятих мільйона тонн. Продукти горіння, викинуті в повітря, внаслідок ракетних ударів Росії вже потрапили до Румунії, Молдови, Болгарії, Угорщини, Латвії, Литви, Естонії, Сербії, Хорватії та Польщі.
Я вода України. Внаслідок обстрілів і руйнувань дамб, водозабірних станцій та очисних споруд я зазнаю забруднення токсичними речовинами, важкими металами та паливно-мастильними матеріалами.
Я ліси України. З усіх видів екосистем саме ми найбільше страждаємо під час війни. Пожежі в лісах є одним з найбільш відчутних та довготривалих наслідків військових дій. Після дві тисячі двадцять другого року нищення лісів значно посилилося, адже росіяни почали застосовувати тактику випаленої землі. Загалом постраждало понад сто чотири тисячі гектарів лісів.
Я, флора і фауна України. Російська агресія – це розбомблені ферми, це домашні улюбленці, які втратили господарів і житло. Під загрозою опинилися понад шістсот видів тварин, сімсот п'ятдесят видів рослин та грибів, у тому числі занесених до Червоної книги України. двадцять відсотків природоохоронних територій України уражено війною.
Рятуйте землю, хай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир. Та ми самі для себе гострим вістря.
Врятуйте землю, хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить, адже залежить все від нас, людей, вона байдужість нашу не пробачить.
Ми бригада Горицвіт,
Любимо цей дивосвіт. Ріки, гори і ліси, неповторної краси, океани і моря. Та прийшла біда в наш дім, і війна вирує в нім. Вибухівка скрізь лежить, заповідний ліс горить, зупинить війну пора. Схаменіться і не стріляйте, і планету свою не вбивайте. Ми закликаємо всіх рятувати природу, рятуймо ґрунт, повітря, ліс і воду. Іншої планети не знайдеш ніде ти, то знай, що всі зусилля варто нам об'єднати, природу треба нам дружно рятувати. Разом ми сміливі, діємо уміло. Давай!
Складні часи для нас настали, друзі, але сміливість наша над усе. Збережемо калину в зелен лузі, спів солов'їний вітер понесе.
Відновимо свої родючі ниви, посадимо нові гаї й ліси, відстоїмо своє життя щасливе. Врятуймо світ чарівної краси.
І прийде час, барвистий луг зрадіє, лелека в синім небі полетить. Сміливість наша, мрія і надія допомагають нам боротися і жити.
Тож об'єднаємо, друзі, всі зусилля, екологічно діємо кожну мить, разом сміливо дбаємо про довкілля, робімо все, що можемо зробити.
А можемо не так уже і мало. Найперше правило – природі не нашкодь, сміття не кидай де попало, і до тваринок добрим будь.
Їх скільки залишилось без домівки, дай прихисток, аби хоч корм купи, ще про птахів подбай узимку, в годівничку сип насіння і крупи.
Не рви у лузі дикорослі квіти, гніздо, мурашник в лісі не чіпай, дерева не рубай, не зламуй віти. Тваринку й пташку шумом не лякай.
Сортуй сміття, здавай на переробку, окремо пластик і окремо скло, окремо зошити, газети і коробку, хай буде чисте місто і село.
Запаси рудні на землі не вічні, металобрухт на переплавку здай. Збери бляшанки, дій екологічно, предметів невідомих не чіпай.
Не руй снарядів, дрона, що звалився. Знаю, у лісі може бути повно мін. Якщо помітив, швидко повернися, телефонуй сто два чи сто один.
Ще нагадаємо усім про батареї. Не можна залишати їх будь-де. Від однієї, друзі, це не фейки.
Велике дерево у лісі пропаде.
Вона отруїть і ґрунти, і води, уб'є тваринку, білку, їжака. Здавайте батарейки, добрі люди, на екобус порада вам така.
Іде війна, горять ліси й заплави, та не усі пожежі від війни. Не спалюй листя чи засохлі трави, щоб не було твоєї тінь вини.
По енергетиці ракети б'ють і дрони, блекаути повсюди настають. Потрібно економити свідомо, світильник зайвий вмикнуть не забудь.
Ще воду економити важливо, а щоб повітря чисте зберегти. Замість автівки там, де це можливо, проїдь велосипедом чи пройди.
А ще де можеш, посади дерева, хай кисень нам дарують для життя. Активним друзям всім нам треба бути, від нас залежить світу майбуття.
Тож дбаймо разом про тварину і про пташку, про чисту річку і в лугах ромашку, про ґрунт, повітря, про усю природу, бо ми частина мужнього народу.
Ми однієї сміливості маємо сили, бажання, можливості. Ми юні майбутнє своєї країни. Ми віримо.
Все буде Україна!
Зорі з неба сяють ясно, нумо усі. Скажем дружно, на планеті бути красі. Захистити рідну землю від біди крильми. Тільки разом, тільки спільно зможемо ми. Небо грає, сонечко сяє і хай шумить. Кожен знає та обирає, як правильно вчинить. Екологічно діємо спільно, ось заповіт. Разом ми сильні, разом сміливі, разом врятуємо світ. Разом ми сильні, разом сміливі, разом врятуємо світ.